Добрий день! Сьогодні ми розповімо пророцтво Лі Вей Джуна. Я, Лі Вей Джун, записую ці видіння у рік водяного дракона в храмі Білої Хмари. Боги відкрили мені долю землі далекої, але важливої для всього світу. Кожної ночі я бачу все чіткіше її майбутнє, і мої руки тремтять від ваги цього знання. Бачу землю прадавню, де степи зустрічаються з лісами, де ріки несуть у собі пам'ять тисячоліть. Україною називають її нині. Бачу, як темна хмара зі сходу, чорніша за найтемнішу ніч, насувається на цю землю. Залізні птахи затьмарюють небо, а залізні звірі повзуть по землі, лишаючи за собою попіл і руїни. Але що це? У моїх видіннях я бачу диво. Квітка соняшника проростає крізь залізну броню. Це знак: природа сильніша за метал, дух народу незламний перед залізом загарбників. Бачу воїнів у синьо-жовтих обладунках. Їхні серця горять вогнем, якого не бачив світ від часів великих битв минулого. Бачу дівчину з косою, що керує залізним птахом у небі. Бачу юнака, чиї пальці творять блискавки в світі невидимих мереж. Бачу старого, що своїми руками зупиняє ворожі машини. Їхня сила не в кількості заліза, а в єдності духу. Кожен з них – воїн світла, що несе в собі іскру свободи. І коли ці іскри зливаються воєдино, народжується полум'я, здатне розтопити будь-яку темряву. 3 роки і 3 місяці буде тривати найтяжче випробування. Земля здригатиметься від грому битв, небо плакатиме залізним дощем. Але на четвертий рік відступить темрява, не витримавши світла народу воїна. Бачу, як на місці згарищ постають міста майбутнього, з садами на дахах і вежами зі скла та сонячного світла. Бачу, як поля, политі кров'ю героїв, родять небачений урожай, а з надр землі б'ють джерела чистої енергії. До 2027 року ця земля стане маяком для інших народів. У моїх видіннях я бачу, як до неї простягають руки друзі з усіх кінців світу. Бачу караван з тисячі верблюдів, що йде великим шовковим шляхом до Києва. Бачу кораблі під прапорами всіх морів, що пристають до берегів Одеси. У містах України народжуються винаходи, які змінюють світ. Бачу літаючі машини без пілотів, що допомагають людям. Бачу поля, де працюють розумні машини, що говорять голосом вітру. Бачу храми науки, де молоді мудреці створюють ліки від невиліковних хвороб. І лунає над цією землею пісня, така прекрасна, що зупиняються у подиві птахи. Це пісня перемоги, пісня відродження. Бачу, як народжується нове мистецтво, де традиції предків зливаються з мріями про майбутнє.
У моїх видіннях українські митці створюють шедеври, які захоплюють світ своєю глибиною і силою. Але я маю застерегти: шлях до цього світлого майбутнього встелений не трояндами, а гострим камінням випробувань. Багато синів і дочок цієї землі стануть зорями на небосхилі історії. Їхні імена будуть викарбувані не лише на гранітних плитах, а й у серцях прийдешніх поколінь. Перед остаточним тріумфом прийде ще одне випробування – підступне, мов отруйна змія. Але народ цей вже буде мудрим і сильним. Як бамбук, що гнеться під вітром, але не ламається, так і Україна вистоїть у цій останній бурі. І тоді настане час небаченого розквіту. Україна стане не просто мостом між Сходом і Заходом, вона стане серцем нового світу, де мудрість предків єднається з силою майбутнього. Її міста стануть центрами нових знань, її поля – джерелом життя для багатьох народів, її пісні – символом незламного духу людства. Кожен, хто ступить на цю землю, відчує особливу силу – силу народу, який пройшов крізь пітьму і зберіг світло. І це світло осяє шлях іншим народам, що шукають свою дорогу до свободи і процвітання. Такими є мої видіння про землю, яку називають Україною. І хоч розділяють нас тисячі років і верст, я бачу її долю так само ясно, як бачу відображення місяця в гірському озері. Нехай же ці слова стануть світлом для тих, хто йде важким шляхом до світанку нової епохи.